Зростання собівартості виробництва зерна спонукає аграріїв віддавати перевагу у вирощуванні високомаржинальним культурам. Одним із лідерів у цій групі є соняшник, маржинальність вирощування якого може зрости у випадку отримання додаткових премій. MAS Seeds бачить такі можливості для фермерів саме у високоолеїновому сегменті даної культури. У зв'язку із зростаючою потребою у корисних для здоров'я оліях підвищується попит на олію високоолеїнового соняшника, адже це турбота про здоров'я. Відмінність високоолеїнової олії від пальмової та соєвої полягає у тому, що останні містять вищі показники насичених жирів, що відповідно призводить до підвищення рівня холестерину, гіпертонії та шкодить здоров'ю. Високоолеїнова олія включає в себе понад 82% олеїнової кислоти, ненасичені жирні кислоти омега-9, омега-6 і омега-3, які знижують вміст холестерину і борються з гіпертонією, а вітамін Е та антиоксиданти захищають наші клітини. Крім того, термін зберігання високоолеїнових олій у 5 разів довший, ніж звичайних. Високоолеїновий сегмент залежить від галузі переробки, а його розмір – від світового попиту та премії. Галузь хорека є основним драйвером переходу на високоолеїнову олію. Вона є затребуваною на світовому ринку із-за порівняно невисокої ціни. У найближчому майбутньому очікується підвищення попиту у зв'язку із запровадженням обов'язкового маркування продуктів із зазначенням джерела олії. Для виробників соняшнику в Україні це унікальна можливість отримати додатковий прибуток із кожного гектара без додаткових витрат. Ринок високоолеїнового соняшника має великий потенціал для українського аграрія. Про це свідчить хоча б динаміка його вирощування в Україні. Так, з 2009 року площі під високоолеїновим соняшником в Україні виросли у 15 разів, а виробництво олії майже в 20. Нині Україна залишається одним із лідерів по експорту соняшнику у світі з долею ринку 40% та займає друге місце по посівних площах високоолеїнового соняшнику після Франції.
Шляхами збуту високоолеїнового соняшника є експорт або переробка для харчової промисловості. Основними країнами-імпортерами соняшнику з України є Індія, Китай та країни Європейського Союзу. З певною циклічністю, яка зазвичай триває близько 2 років, можна спостерігати зростання та падіння премії. Соняшник на сьогодні залишається однією з найприбутковіших культур на ринку. Тому посівні площі соняшнику у 2023 році в Україні склали 5,3 мільйони гектарів, а на високоолеїновий соняшник припадає 420 тисяч гектарів або 8,3% від усіх площ соняшнику. Премія на високоолеїновий соняшник наразі становить 30-40 доларів за тонну, але за тенденцією очікується її поступовий ріст завдяки перевищенню попиту над пропозицією. За нашим прогнозом, досягнення максимальних значень премії відбудеться до кінця 2024 року. Втім, навіть без преміальної надбавки фермери без ризиків можуть збути високоолеїновий соняшник як звичайний лінолевий. Але тут виникає питання правильного вибору гібрида високоолеїнового соняшнику, який дає результат урожайності не нижче лінолевого. Ніша класичного високоолеїнового соняшнику в Україні – це конкурентна перевага MAS Seeds. У портфоліо MAS Seeds є насіння високопродуктивного високоолеїнового гібриду соняшнику MAS 86 OL, який за рахунок свого високого генетичного потенціалу гідно конкурує зі звичайними лінолевими гібридами в середньостиглій групі. Протягом останніх 5 років гібрид MAS 86 OL демонструє стабільно високі результати не менше 3,3 тонн з гектара на виробничих посівах в середньому по Україні. Фахівці MAS Seeds підрахували, що вирощування високоолеїнового соняшнику буде найбільш економічно вигідним у наступному році, перевершуючи по маржинальності сою та ріпак. Гібрид соняшнику MAS 86 OL входить в трійку лідерів вибору українських агрохолдингів – Кернел, Агропросперіс, Астарта, Харвіст, Миронівський хлібопродукт та САгро. MAS Seeds надає рекомендації із збуту, оскільки співпрацює з українськими переробниками, які виробляють олію високоолеїнового соняшнику та інші продукти харчової промисловості. MAS Seeds поставляє фермерам непротруєне насіння високоолеїнового соняшнику MAS 86 OL, тим самим підтримує виробництво органічних продуктів, які поставляються як на український ринок, так і експортуються до країн Європи, де вони з легкістю можуть конкурувати з європейськими аналогами за рахунок своєї високої якості. Якщо ви зацікавилися даною інформацією, звертайтеся до регіональних представників MAS Seeds, купуйте насіння високоолеїнового соняшнику MAS 86 OL, вирощуйте цей високопродуктивний гібрид та отримуйте високі врожаї і додаткові прибутки.